О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Організатори Gamescom, що відбудеться з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, заявили, що Xbox разом з Bethesda приєднаються до їхнього шоу.
Справді? Отак.
двадцятого вересня розробники Witchfire відкриють ранній доступ до гри, але поки лише тільки в Epic Games Store.
Це не смішно.
А от користувачі Steam вже можуть заграти за Миколу Клітку в тестовій збірці Dead by Daylight.
See, no. Oh, I know. Suck my nick.
А повноцінно та на всіх платформах це доповнення стане доступним двадцять п'ятого липня.
Не варто хвилюватись. Ем, і я не турбуватиму вас своїми проблемами.
Ні, ні. Будь ласка, поділися своїми проблемами.
Не тільки дядьку Гейбу робити розпродажів. В крамниці юбіків теж стартанули знижки. Тому якщо хотіли зануритись в якусь із їх франшиз, але цінник вас лякав, саме час переглянути ці пропозиції.
Благаю, я вже достатньо побачив.
Для Hi-Fi Rush стало доступним оновлення, що додає новий аркадний режим, купку нових скінів, а також кілька нових цікавих фіч для фотомоду.
Ану, гайда робити групове фото.
Для власників консолей Xbox в Game Pass, а також в xCloud стала доступна п'ята джі ті ей, якій ось нещодавно було десять з гаком років.
У мене пенсія за планом.
Alan Wake два ще не вийшов, а розробники вже повідомили, що гра матиме два платних розширення – Night Spring та Будинок на озері.
It's not a lake, it's an ocean. Ooh.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.